Ну, я в шоці за анорексію, якщо чесно. Пер, пер, а який це вік був твій, етап твого життя?
Дев'ятий-десятий клас.
Дев'ятий-десятий клас, до якої ваги ти, ну, була нормальна, а ти до якої ти себе довела? Чи то...
тридцять вісім кілограм я важила, при тому зрості, який в мене зараз є, метр шістдесят п'ять.
Ага. А в тебе зараз? Це мало дуже?
Ну, я не знаю, напевно, мало.
Ну, це виглядало дуже мало.
Я думаю, мало.
При тому, що я насправді, ну, типу, це був дуже дивний період, тому що я займалася дуже багато спортом, я ходила в зал і я тягала залізо, <laughs>
У мене
Я...
щоб ви розуміли.
теж був такий момент.
І при тому я дуже мало важила. І може це візуально не так вже й було й погано, бо в мене були трохи м'язи, але в якийсь момент вони просто почали зникати, при тому, що я робила вдвічі більше навантаження.
Я в шоці.
Типу, щось пішло не так.
Нестача калорій.
Я...
І, і калорії, я нічого не їла. Я пам'ятаю, що я е, обманювала, що я щось їм. Е, ніби батьки думали, що я повечеряла, я не повечеряла, я могла поснідати там яблуком, пообідати яблуком, повечеряти. Мама з-, да, зварила на вечерю, вже прийшла додому макарони, котлету, я їм половину котлети, макарони я віддаю котові, половину котлети я не захотіла доїдати, ніби як.
Угу.
Отак було. І це страшно.